А зараз запрошуємо всіх до Берліна. На модному щотижневому фудкорті з'явилась ятка з українськими наїдками.
Ой, чого там тільки нема. І борщ, і галушки, і навіть купальське меню.
Але головне не це, головне, що все це робиться заради підтримки Зе Ес У.
Так.
Чому саме приділяє увагу німецький фонд і як він працює, дізнаємося далі із наступного сюжету.
Вареники, сирники, галушки і український борщ. Щочетверга на одному з найвідоміших ринків Берліну відкривається українська ятка. Тут наші співвітчизники пропонують скуштувати страви української кухні.
Марктхалле Нойн – це такий величезний, ем, дуже відомий, е, дуже відомий креативний маркет, де продають їжу, свіжі овочі, фрукти, але раз на тиждень в четвер вони роблять з цього фудкорт, і там всі країни світу продають свою їжу. Це така вулична їжа, це щось, що можна взяти і піти, це якісь напої, це якісь такі закуски, але це всього раз на тиждень, і це дуже прикольне туристичне місце, там дуже багато туристів. Вони нам просто запропонували ятку, і вони кажуть, робіть з нею, що хочете, ну, безкоштовно.
Так і з'явилася українська ятка на ринку. Волонтери щотижня готують свіжу смакоту.
Ми зазвичай готуємо по середам, щоб все було свіже, підготовлене. У нас є е, теж дівчата, вони всі волонтери і вони волонтерки. Е, вони прямо приділяють цілий день для кухні зранку, там десь з дев'ятої до сьомої, до восьмої. Е, вони готують всі ці страви, щоб на четвер у нас все було готово.
Причому волонтери не зупиняються на звичних для всього світу українських стравах, як борщ чи вареники, а намагаються урізноманітнити меню. Для цього готують за рецептами з різних регіонів України.
Україна – це не тільки там, не знаю, вареники і борщ. Ми можемо зануритися поглибше, ми можемо робити якесь меню під певне свято. І ми самі були в шокі, коли ми почали це робити, тому що ми відкрили для себе купальське меню, наприклад. На Івана Купала ми робили з гречаної муки гречані вареники з медом, і я вже не пам'ятаю, що було всередині, мак чи не мак.
Зараз, наприклад, у меню справжні полтавські галушки з грибами та м'ясом.
Ми нещодавно змінили меню. Зараз у нас місяць галушок.
з різними соусами. Загалом дуже популярні у нас вареники та сирники. У нас до цього меню були вареники з різними начинками та сирники. Ось зараз трошки змінили, щоб трошки популяризувати ще інші страви.
Українська кухня в Берліні – це проєкт, який діє на базі німецької благодійної організації, що допомагає нашим військовим.
Ми не прям продаємо, нам ми не можемо продавати, ми віддаємо все за рекомендовану ціну. У нас стоять рекомендовані donation ціннички, і люди на основі цієї ціни можуть нам давати, що вони вважають за потрібне.
Усі зібрані кошти передаються на баланс організації, і вже тоді волонтери купують необхідне для Зе Ес У та пересилають в Україну. Діє організація з дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли вже пішли атаки на Донецьк, Крим, в Німеччині було створено благодійну організацію Ukrainian Hilfe Berlin, да, і першочергово почали доправляти ліки. Да, бо теж був певний дефіцит, почали доправляти ліки, і тому почали, ну, по факту спеціалізація почалася саме з ліків. Тобто тут е, волонтери, які були дотичні до медичної сфери, тобто вони були або опікунами, або працювали в медзакладах, ті, хто тут вже були досить давно, ще до, до чотирнадцятого року, тобто вони почали по своїм контактам збирати медицину і відправляти в Україну.
Зараз фонд доправляє в Україну різні медичні аптечки чи спецобладнання для госпіталів.
Починаючи від е, там ультразвуку, Е К Г, да, і закінчуючи турнікетами, банально бінтами, от буквально на позаминулому тижні нам задонатили десь, ну не знаю, так, якщо по об'єму, напевно, штук п'ятсот чи сімсот автомобільних аптечок, просто автомобільні аптечки. І вони просто віддали, кажуть, ну, типу, ми вже це не будемо використовувати, але воно герметично запаковане, все добре, і, типу, строк дії ще діє, а, ну, нашим це, це просто, бо там бінти, перев'язка – це як розхідний матеріал, тобто там просто тоннами треба його.
Крім того, закуповують та передають автомобілі.
Щиро дякуємо благодійній організації Ukrainian Hilfe Berlin за надані п'ятнадцять автомобілів для евакуації.
Кошти для допомоги нашим військовим часто донатять громадяни і різні німецькі організації. Волонтери беруть участь в усіх ярмарках та фестивалях, які проходять у Німеччині.
У нас там було купа організованих концертів, майстер-класів, івентів, виставок, будь-будь-чого.
Крім того, на базі організації діє арт-простір. Там Ірина проводить різні майстер-класи з малювання, навчає і дітей, і дорослих.
Фонд мені просто дав приміщення. Ось, бери, користуйся. Поки що один раз на тиждень, далі домовляйся. І до мене приходять якісь такі круті дуже люди.
Ми з ними багато сміємось, багато говоримо про творчість.
Вже малювали аквареллю, навчались петриківському розпису і навіть розбиралися у творчості Ван Гога.
Це місце, де ти можеш розслабитися, забути про всі правила і просто творити. Я їм всім стараюсь внушити, що вони кожен індивідуальність.
Участь у майстер-класах платна, і частину коштів Ірина також перераховує на баланс фонду. Тож волонтери роблять усе можливе, аби якнайшвидше закупити необхідне обладнання та передати його нашим військовим.